Велика посадовий оклад, який обріс великою кількістю різних надбавок. І ось коли молода людина приходить працювати після університету в школу, вона отримує фактично тільки посадовий оклад. Надбавки є мінімальними, оскільки вона тільки починає там свою роботу. І в цьому проблема, в цьому одна із проблем старіння професії вчителя. Ми багато вже років звертаємо увагу Міністерства освіти на те, щоб вони пропрацювали питання зміни системи оплати праці. Це такий корінь зла, її потрібно змінити. І ось зараз міністерство, міністр заявив, що зараз вони опрацьовують, в якому форматі будуть відбуватися це підвищення, чи встигнуть вони змінити систему оплати праці, чи вона чи ще відбудеться за старою системою. Але я думаю, що, ну, в нас вже немає іншого виходу. Ми контролюємо це питання комітетом. Потрібно змінити систему оплати праці, тому що вона реально є застарілою, її потрібно змінювати. Ми на своєму